Друзі, ті з вас, хто перечитали усі дев'яносто сторінок цього оновленого закону про мобілізацію і порівнювали підстави, які діяли до вісімнадцятого травня, і ті, які почнуть діяти після вісімнадцятого травня, напевно зауважили, що цього разу у нас появляється пункт, який стверджує те, що ці підстави є невиключні і є інші військовозобов'язані або окремі категорії громадян, які також мають право на відстрочку, якщо про це передбачено в інших законах. От. І це положення дає мені спокою. У мене так чи так виникають різні м, ідеї щодо цього. І от хочу обговорити з вами таку, як декрет по догляду, за, як відпустка по догляду за дитиною до досягнення нею трьох років, оскільки її можуть отримати як чоловіки, так і жінки. З цієї декретної відпустки можна виходити і назад повертатися. Що ви думаєте з цього приводу?